І про те, що відбувається зараз в Ізраїлі, куди рухається ця ситуація, будемо обговорювати зі Сергієм Даниловим, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, моє вам вітання.
Вітаю вас.
Дивіться, я спершу, напевно, хотіла б розпочати, чому нас, ну, ми пам'ятаємо, що Володимир Зеленський хотів приїхати підтримати Ізраїль, так, але сьогодні офіційно відмовили і назвали причину не на часі. Чому відмовили?
Ну, там вже ж відомо, які відносини між Бібі Нетаньягу і президентом Зеленським. Тому, швидше за все, вони сприймають цей візит не як е, форму підтримки для Ізраїлю, а як спосіб Зеленського показати своє значення і отримати свої дивіденди на них.
Підтримку?
Тому е, цей уряд взагалі, ну, скажімо, не дуже проукраїнський, м'яко кажучи, а Бібі Нетаньягу, прем'єр-міністр, це людина, яка взагалі найчастіше зустрічається з, зустрічалася, сподіваюсь, більше не буде, з Путіним, ніж з будь-яким іншим лідером інших країн.
Хотіла вас поцікавитися стосовно наземної операції, яку мав розпочати Цахал на території сектора Гази, так? Вони відклали начебто на тиждень, і причина називається різні там, і що підготовка, і що погодні умови. Але сьогодні вранці ЗМІ написали, що начебто відмовився Ізраїль від проведення наземної операції, хоча сам Ізраїль офіційно це заперечив. Скажіть, будь ласка, чи відбудеться ця наземна операція, наскільки складно її буде реалізувати Цахалу на території Гази? Тому що пишуть, що дуже велика система різних підземних коридорів, і зачищати буде нелегко. І яка доля е, звичайних цивільних е, людей на території Гази, якщо вони, ну, якщо їм не вдасться покинути?
Ну, я не, не уявляю собі ситуацію, за якою Ізраїль відмовиться від проведення наземної операції в секторі Газу. Це неможливо. Суспільна думка і весь політикум вимагають за сьоме жовтня покарання. І Сполучені Штати теж чітко підтвердили, що мета операції – це демонтаж влади Хамасу в секторі Газу. Тому, а це можливо тільки в результаті наземної операції і знищення сорока тисяч бійців, які є у Хамаса, і десяти тисяч, які є у ісламського джихада, а також знищення всієї їхньої військової інфраструктури, зокрема тих тонелів, шахт, про які ви згадували, вилучення зброї. Тому це ЗМІ написали якусь дурню, якщо чесно, тому що операція буде. А яка вона буде, ніхто не знає. І чи буде вона успішна, більше того, ніхто не знає, бо це надскладна операція, це найскладніший вид загальновійськового бою в щільній міській забудові і з усіма тими факторами, про які ви згадали.
Пане Сергію, наскільки вдасться от під час цієї наземної операції знищити Хамас силам Ізраїлю, так? І чи багато їх ще залишається на території сектору Гази?
Ну, я ж сказав, сорок тисяч бійців у них і десять тисяч у ісламського джихаду. Ну, загалом п'ятдесят тисяч людей під організовані в підрозділи, в юніти, да? От, в яких є командири, в яких є плани, в яких є місця оборони і опорні пункти. Чи вдасться? Ну, швидше за все вдасться, але питання, якою ціною і за скільки часу. Бо час грає проти Ізраїлю. Якщо Ізраїль затягне цю операцію, ми побачимо е- більше протестів у всьому світі, більше засудження Ізраїлю. Ми побачимо е- можливість відкриття другого фронту на півночі країни.
Дивіться, є заява від Китаю про те, що Ізраїль вийшов за рамки самооборони в секторі Гази. Е, прокоментуйте цю заяву міністра закордонних справ Китаю.
Ну, вісь зла, Китай, Пекін, Москва, Тегеран.
Тобто вони працюють...
Їм дуже вигідно. Їм дуже вигідно поширення хаосу, не тільки після двадцять четвертого нуль другого, те, що було зроблено в Україні, а на інші театри військових дій. І я повністю підтримую Кулебу, який сказав, що це два різних театри військових дій однієї війни, фактично Третьої світової.
Дивіться, Байден також заявив, що потрібно знищити Хамас, так, але потрібно так, щоб не постраждали...
Цивільні мешканці.
Та-та-та-та-та-та. Скажіть, будь ласка, ем... це підтримка Ізраїлю її наземної операції, чи все ж таки якісь є застереження з боку, наприклад, США?
Це не підтримка і не застереження, це чітке уявлення про те, що чим більше цивільних жертв, тим більше буде тиску на Ізраїль і, відповідно, на Сполучені Штати. І це не, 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 не те, що обмеження Ізраїлю чи підтримка, це просто реальне уявлення про те, що буде через тиждень, коли наземна операція почнеться.
Дивіться, історія заручників. Це найбільше, напевно, турбує всіх, так, і є інформація про те, що Хамас нібито готовий звільнити, так, заручників. Є корекція від самого Хамасу, що вони не робили подібної, ну, тобто в обмін на те, щоб припинити обстріл сектору Гази. Хамас каже, що неправда, вони таке не говорили, вони просто готові поміняти свої, ну, заручники вони захопили в Ізраїлі, на типу палестинських. Чи піде на Ізраїль на обмін заручників, чи потрібно зараз це робити? І взагалі, яка доля заручників? Тому що багато є інформації про те, що насправді як мінімум половину вже не, не живі, не живими є заручники, їх взяв Хамас.
Ну, я думаю, що ті заручники, які можуть розповісти про найбільше розповісти про звірства і злочини, які робили хамасівці, вони справді вже не живі. Бо вони будуть свідками і вони будуть е, свідчити про це як в Ізраїлі, так і для всього світу. Тому так, звичайно, я думаю, що частина вже, на жаль, не, не, не в іншому світі.
Не ж...
Для Ізраїлю і для багатьох інших країн громадяни, які потрапили в полон, це питання номер один – заручники. Але я чую зараз ізраїльські голоси про те, що вони все розуміють, звичайно, але вони не, не будуть цей раз піддаватися шантажу. Серед тих, хто напав зараз на кібуци на півдні Ізраїлю, були люди, яких обміняли на е, ізраїльського військового е, там, з десяток років тому, да? За одного дня обміняли тисячу шістсот, якщо мені пам'ять не зраджує, е, терористів. І от зараз ті ж самі терористи повернулися. Тобто практика обміну будь-якою ціною, вона породжує продовження цих, цих е, терористичних актів. Ну, спеціальні підрозділи, наскільки я розумію, ізраїльські вже працюють на західному березі, шукають місця, де утримують заручників і намагаються ідентифікувати або визволити. Ну, з якою ефективністю ми поки що не, не знаємо і найближчі дні не знаємо, бо це, цю інформацію будуть приховувати. Ізраїль навряд чи піде на якісь зараз поступки і переговори, хоча там дуже хоче і Катар, і Туреччина, і навіть, ви бачите, іранці підключилися до цієї справи. Так що не думаю, Іран, Хамас торгує повітрям зараз швидше, ніж реальними життями заручників.
Ніж реальними, ніж реальними заручниками, правильно ж, так?
Так, так.
Я почула. Скажіть, будь ласка, яка ситуація? Чи втрутяться інші арабські країни в цей конфлікт, наприклад, та ж Сирія? Що буде? Чи не буде атакувати, чи продовжаться атаки Хезболи з території Лівану? Тому що там то загострення, то затища. Чи може втрутитися Іран?
Ну, насправді всі дуже не хочуть втручатися, крім Ірану. Іран, Іран хоче втручатися чужими руками, тобто через своїх маріонеток. Його маріонетки – це шиїтські Військово-політичний рух Хезбола в Лівані, це Хатаміюн, Фатіміюн, вибачте, афганці, шиїти, хазарійці, яких вже перекидають в Сирію. Це такі ж самі батальйони з Пакистану, з набрані з шиїтів. І ситуація така, якщо е, ізраїльська операція в секторі Гази буде не дуже успішна або затягнеться, шанс на відкриття другого фронту на півночі збільшується.
Тобто це...
Хезбола сама по собі дуже не хоче втручатися, і те, що вона досі робить, ці обстріли, це швидше символіч... символічні кроки, ніж оголошення війни. Саме тому іранці перекидають, перекидають до Сирії своїх маріонеток і своїх проксі, ці батальйони. Асад дуже не хоче до початку війни, тому що знає, які будуть наслідки. Йому взагалі-то передали привіт і сказали, що якщо ти почнеш, ти жити не будеш. Ну, я вірю, що це не легенда, а саме так і було сказано. Я вірю, що це, можливо, якраз на відміну від Гази, це буде навіть простіше зробити в Сирії.
Почули. Пане Сергію, дуже дякую вам за включення. Глядачам нагадаю, що це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень.